На Львівщині організовують двохденну мандрівку для ветеранів з травмами. Як долучитись, нам розкаже Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Романе, добрий вечір, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям нашим слава! Отож, уже сьомого-восьмого вересня відбудеться двохденна мандрівка Львівщиною для ветеранів з травмами. Проєкт має таку символічну назву «Разом». Розкажіть детальніше, як саме буде відбуватися цей захід?
Ну, мабуть, варто зазначити, що це вже другий рік ми спільно з турклубом «Манівці» проводимо е, такі проекти. Цього року це вже другий. І він, е, він, якщо характеризувати двома словами, він і для військових, і для молоді, яка виконує функцію волонтерів, оскільки загалом це буде понад шість, і коли ми говоримо про частину сплаву, це буде спочатку починатися зі сплаву по Дністру. Це шість катамаранів, таких великих, на кожному катамарані, в залежності, з якими травмами воїни, чи це буде крісло колісне, чи це люди, які можуть самі розміститися. Але в середньому це по вісім учасників. Ну, це доволі велика дружня команда. Чотири години триває сплав. Пізніше на базі безпосередньо клубу розміщається обід. Далі відбуваються різні активності безпосередньо на самій базі. На другий день це і скалолазіння, це і мандрівка в печери. Військові розказують, і минулого разу це була робота з дронами, тобто це те, що бо це не, не лише цивільні і молодь для військових, це і військові для молоді. Це така інтеграційна історія і максимально насичених два дні. Також це участь в цьому проєкті такий крутий львівський панк-гурт «Бетон», де фронтмен гурту це колишній парамедик вісімдесятої бригади Андрій Жолоб, ваш колега практично.
Угу.
А тому це, це дуже сильна і крута історія, і ми бачимо, наскільки е, людей охоче туди потрапити, але тільки були анонсували участь, тільки анонсували проведення, практично за два дні була повністю закрита реєстрація через
Так, але ви зазначили у своєму релізі про те, що кількість учасників справді сформована, але ми готові запросити ще більше ветеранів. Тим, хто дивиться зараз наш ефір, як можна долучитись до цієї мандрівки?
безпосередньо, ну, мабуть, враховуючи, що вона відбудеться завтра, якщо раптом хтось після нашого ефіру зголоситься. Там вказаний номер телефону, по цьому номеру
Ми зараз його виведемо на екран, ми підготувались також.
і по цьому номеру телефону контактуєте чи пишете в приватних повідомленнях для того, щоб вже на дев'яту тридцять ранку завтра ну, ми розуміли, яка точна кількість осіб.
Ми мали це спитати, тому що мандрівка завтра і час ще є.
Оскільки це також безпека.
Що цікаво мені про те, що мандрівка проходитиме, як ви вже сказали, зі студентами, які в майбутньому стануть, я повторюсь, реабілітологами, педагогами та абілітологами. Звідки саме зголосились ці студенти, скільки їх буде, і е, заакцентуйте, яка місія має бути їхня у цьому заході?
Це е, в основному студенти Львівського університету фізичної культури імені Івана Боберського, е, власне, двох кафедр – кафедри реабілітації і кафедри туризму, і різний вік студентів, це починаючи від абітурієнтів, які буквально тиждень тому приступили до навчання, закінчуючи вже студентами старших курсів. Тому це і для них великий досвід, оскільки чим швидше буде відбуватися спілкування, зокрема тих, хто буде пізніше працювати по напрямку реабілітації, ерготерапії, фізіотерапії, чим швидше буде відбуватися це спілкування, комунікація, тим, мабуть, більше і скілів, і досвіду, і розуміння буде, коли ці студенти вже за п'ять років стануть повноцінними фахівцями.
Чи потрібно щось платити за участь у такій мандрівці, тому що це далеко не остання мандрівка, яку ви організовуєте, ми обов'язково ще про це поговоримо, але участь платна чи безоплатна для учасників?
Ні, участь, участь для усіх є абсолютно безкоштовною.
Е, питання таке, знаєте, більше емоційне, моральне, але я вважаю, що про це також варто говорити і треба говорити. Чому потрібно робити такі мандрівки?
Мабуть, не, не лише мандрівки. Завтра ми також робимо а, доволі великий е, захід такого національного масштабу. Це Кубок воїнів зі стрільби з лука, е, також для ветеранів, для військових, які зазнали травм чи захворювань е, внаслідок участі в бойових діях. Цей захід зі стрільби з лука буде відбуватися на стадіоні навчально-спортивної бази Міністерства оборони, тут поруч на вулиці Клепарівській. І чим більше таких заходів, тим, тим, мабуть, більше можливості для наших воїнів, для ветеранів знайти себе. Точно перед, перед нашою розмовою був сюжет про паралімпійців. Ми розуміємо, що не всі стануть, чи, чи навіть всі не стануть, але коли ти, і це, і це слова, це я практично цитую самих ветеранів, коли ти отримуєш, повертаєш собі владу над своїм тілом, над функціями, це, це вже дозволяє тобі далі надбудовувати. І це, мабуть, основна комунікація ветеранського середовища за принципом рівний рівному, це рухова активність. Банально ми розуміємо, що це фізіологія, оскільки рух – це ендорфіни, це серотонін, це емоції, це, це спілкування, це фізіологія, це повернення функцій, втрачених організму. Тому тут, е, тут перше, як би нам не подобалися інші напрямки, не тому що це, це профіль, яким ми опікуємося, наше управління, а так є. Власне, і весь адаптивний спорт, весь спорт людей з, з інвалідністю, він зародився після Другої світової війни на базі, тобто в Великій Британії, на базі госпіталів. Тобто це вже сьогодні ми захоплюємося, дивимося, а колись це були воїни, які через спорт повертали себе в цивільне життя.
Знаєте, я не планувала цього зараз говорити в ефірі, але скажу про те, що в мене так склалися обставини, що а, сьогодні побувала в одному з, в одній з лікарень а, в місті, де а, лежать дуже багато наших хлопців, травмованих хлопців, і насправді ветеранів у нас дуже багато. І робити щось для них нам дуже потрібно, тому що, мені здається, це найменше, що ми можемо зробити – спілкуватися з ними, об'єднуватися, якось разом переживати і йти до перемоги, нашої української перемоги. І такі заходи, вони є точно необхідні, але цікаво, чи ви самі спілкувалися з ветеранами, що вони говорять, які у них відгуки на такі ініціативи?
Я не лише спілкувався, я постійний учасник цих заходів. Тобто ми спільно з хлопцями сідаємо в човен, веслуємо. Тобто тим, хто не має ніг і не може зійти на берег, коли ми робимо там по, по маршруту, коли ми робимо е, привал, тобто ми абсолютно жартуємо, допомагаємо, на руках зносимо. Тобто це, це, це синергія, яка в тому числі і мені допомагає розуміти, е, е, мабуть, не, не для чого ми це робимо, а як це робити правильно. Після кожного такого заходу я розумію, неважливо, чи це захід на, на п'ятдесят е, осіб, чи це на сто п'ятдесят, я кожного разу усвідомлюю, що це вкрай мало. Тобто е, від заходу до заходу в нас надзвичайно було насичене літо в межах проекту е, «Ліга нескорених». Це практично було кожного тижня е, по два заходи на тиждень з е, вісімнадцяти видів спорту. І І проти сьогодні вересень, сьогодні осінь, і я розумію, ну, мабуть, треба було робити не двічі на тиждень, а чотири, але це все ж таки ресурс, це, це людський ресурс. В багатьох процесів тут присутня волонтерська складова. Тому е, абсолютно закликаємо усіх, Богу дякувати маємо соціально активний бізнес. Багато таких проєктів е, підтримується представниками місцевого бізнесу, е, нашими друзями. І осінь також обіцяє бути доволі активною, але так, мало, потрібно робити значно більше. І, і ми, наше управління, Львівська обласна військова адміністрація, ніколи не чекала, коли нам хтось скаже чи попросить. Ми завжди намагаємося формувати порядок денний і долучати, долучати, долучати. Я думаю, пізніше ми поговоримо, мабуть, не в контексті сьогоднішнього ефіру, про це, наскільки важливо розвивати матеріально-технічну базу на, в місцях, де розміщені госпіталі. Наприклад, як це було минулого року в Винниках, є великий госпіталь Любень Великий, є реабілітаційні центри Superhuman Unbroken, а також е, не лише в місті. Ми розуміємо, що є Соснівка, великий реабілітаційний центр, Моршин, Трускавець. Тому робота, направду, багато, і кожні руки, кожен, кожна свідома думка тільки, тільки з плюсом буде зустрічатися.
Так, і наші ветерани точно цього заслуговують. Я додам, що на Львівщині маємо нові перемоги наших ветеранів. Нещодавно велосипедист Павло Баль, бронзовий призер Паралімпійських ігор у Парижі з гендбайку. Віктор Дідух гарантував собі другу медаль Паралімпійських ігор у Парижі. І я впевнена, що це далеко і далеко не останні наші медалі. Дякую вам за цю розмову. Роман Хім'як, начальник управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації, був з нами у головному за день.